Супер економічна, супер преміальна, супер сучасна, друзі, сушильна машинка від Siemens уже у нас в наявності. Я би навіть сказав, поки що в наявності. Тільки приїхала, 23 тисячі гривень ціна, дуже гарний стан, автоочистка конденсатора, сама себе промиває. За рахунок теплового насосу дуже бережно сушить речі, завантаження велике на 9 кілограмів. Сушка преміум класу, друзі, німецького виробника Siemens. Дуже рекомендую, поки є в наявності, поспішіть, зараз розбирають дуже швидко сушильні машини. Бульвар Вацлава Гавела, 18, Відрадний ринок, другий поверх, без вихідних. Працюємо з 10 до 20. Найбільший вибір техніки побутової з Європи у місті Києві. Гарантія 6 місяців, оплата частинами, доставка по Києву та по всій території України. Звати Сергій мене. Звертайтесь, номер телефону під відео.